З кожним днем веганів і веганок стає все більше і більше. Ми доживаємо до ста і більше років, встановлюємо неймовірні рекорди в різних сферах, спорт у тому числі, різні види спорту. А люди до сих пір вважають, що ми, вегани, їмо одну траву. Дякую. Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я веганка, екосексуалка, феміністка, мінімалістка, але основна мета і тема мого блогу – це веганство. Я розповідаю про веганський спосіб життя. На своїх консультаціях допомагаю людям переходити на цей спосіб життя і ділюся різними смачними рецептами, корисними, смачними. Кому ці всі теми цікаві, актуальні, підписуйтеся, пишіть в мій телеграм, посилання в описі з приводу консультацій. Сьогодні буду розвінчувати міф про те, що вегани їдять одну траву. Не знаю, навіть коли ми намагаємося якось показати, що ми їмо, розказати, все одно от більшість просто, от я кажу, наприклад, про свого тата, просто нібито закривають очі і кажуть, та ні, ви от їсте одну траву і все, і закрийте рота. У вас ніхто не запитував, ми вирішили за вас, що ви їсте. Скільки б фото, скільки рецептів ми не скидували своїм родичам, друзям і так далі, люди нібито от просто будуть йти на пролом зі своєю думкою, і все, і їх нічого більше не цікавить. Але ну, так же ж не можна. Давайте почнемо з того, що веганство – це не дієта. Це не спосіб схуднути, це не спосіб набрати м'язову тканину або ще щось. Це етичний спосіб життя. Вегани-веганки проти насилля і експлуатації тварин, живих організмів. Всіх. Від тараканчиків до корівок, до бігемотиків, жирафів і так далі. Мені не подобається, що часто використовують слово «дієта» в цій темі. У людей зразу асоціація, що це спосіб схуднення або щось подібне. М-м. Є вегани, веганки, які харчуються суперздорово. Це я. В них супер простий раціон. У мене раніше такий був. Я взагалі не запарювалася над якимись рецептами, а потім відкрила для себе світ веганських рецептів, і мене вже звідти не дістати. Я обожнюю готувати. Користь, смакоту.
І це все по вегану, це все етично, просто кайф. І є також фруктоїди, сироїди, з них також є вегани-веганки, але не означає, що сироїд обов'язково буде веганом. Він може носити хутро або ходити в зоопарки, просто це спосіб його харчування. Є досить багато різних альтернатив, замінників прямо не просто по білку, по жирам, замінники тих чи інших тваринного походження продуктів, а ще й на вигляд. Тобто це ковбаси, це сири, ем, різні йогурти. Це може бути як корисно, так і не корисно. Наприклад, рослинне молоко часто з соняшниковою олією. Я таке не їм, тому обираю просто робити домашнє молоко самостійно, яке хочу. Кокосове, мигдалеве, фундукове, насіння соняшника. Я купую з такого щось, що в магазинах продається, це тофу, соєві биточки, а різні котлети, якісь там такі штуки роблю сама з цільних продуктів, бобових, круп, горіхів, і це офігезно. Але є ті, які купують фарш веганський, Eat Me At, Hello, ем, ще якісь інші штуки такого плану. Це окей. Багато хто сидить на цьому смаку саме, але в якийсь момент людина зрозуміла, що можна мати цей смак, але без крові. Я, наприклад, не можу їсти фізично щось таке подібне, щось з ароматизаторами, якогось сиру або м'яса, сосисок. Мені просто стає лячно від цього смаку, хоча часто те, що я готую, може трохи, але нагадувати на якусь їжу тваринного походження, на якісь котлети. Про йогурт сказала, я роблю також домашній йогурт. Рецепт є в моєму інстаграмі, подивіться, посилання буде в описі. Я, коротше кажучи, за максимально здорове веганське харчування. У мене ціль дожити до максимальну кількість років, і тому я слідкую за своїм харчуванням і кайфую від цього, тобто це не якась для мене суперпроблема, я це роблю через силу, ні. Мені взагалі не хочеться цукор, якісь хлібобулочні вироби, хоча я роблю собі булочки з цільного, з цільних продуктів, наприклад, з машу, або сочевиці, або зеленої гречки. Роблю собі хлібці, ну і хлібці купую також в магазинах.
З просто складом, який мені підходить. Але знову ж таки, це все не означає, що я на якійсь дієті і в мене якась ціль схуднути. В мене, да, в мене є ціль бути здоровою, але я перейшла на веганство не через це. Є люди, які переходять на веганство через стан свого здоров'я, тому що їм вже, ну, не можна їсти їжу тваринного походження, тому що вже буде кранти просто через декілька прийомів їжі. Або через екологію. Перейшли на просто рослинне харчування, це так і називається, але є ще й ті, які перейшли на веганство, на веганський спосіб життя через етику. Це я. Ну і більшість веганів і веганок. Але я також дуже-дуже-дуже приділяю увагу екології, і так вийшло, що я екосексуалка і веганка одночасно. Так, ми взагалі-то говорили про траву. <laughs> Ми траву також їмо, якщо що. Наприклад, руколу або а, листя салату, айсберг, <laughs> що там ще таке зелене, як трава, портулак у багатьох ем, в селі є цей бур'ян, але це супер офігезний суперфуд, а не бур'ян. Хоча, блін, м'ясоїди також їдять оцю всю траву, і їм нічого ніхто не каже. А до нас докопуються. Дякую. Ну і взагалі, я помітила, що люди називають травою яблука, помідори, якісь ще овочі. Хоча ні, помідори – це фрукти. Якісь огірки або капусту. Типу, все, що не тваринного походження, це трава. Зашибісь. Ні, по суті, да. Це рослини. Але, ну, це не трава. Трава, вона взагалі без смаку, вона без, майже без користі. Але якщо ми кажемо про бобові, про крупи, про інші подібні продукти, то в них величезна користь, величезна. Є всі незамінні амінокислоти, є все, що треба для нашого організму. І з цього всього можна готувати величезну кількість страв, смаколиків, якихось тістечок. Було б бажання і було б розуміння, для чого ви це робите, яка ціль етичної їжі. Все. Буду закінчувати. Підписуйтеся, будь ласка, на мої соцмережі, робіть репости цього відео, якщо вам воно сподобалося, якщо ви хочете, щоб більше людей дізналися про веганство. Всіх чекаю на своїх консультаціях і до нового відео.